Значить, дійсно, рішенням Ради оборони ми дозволили формат офлайн навчання. Стосовно нашої логіки прийняття рішення, перш за все, це сигнал до органів місцевого самоврядування щодо необхідності облаштування тих укриттів, які ми маємо наразі, і приведення їх до відповідних вимог, норм і правил. Ми розглядаємо офлайн освіту на території Лозівського і, відповідно, Красноградського районів. А далі, можливо, комбінована буде освіта. Ну, ось, наприклад, Чугуївська громада для себе прийняла рішення, що об'єктивно там буде лише онлайн-освіта, враховуючи безпекову ситуацію. Однак вони вже наразі облаштовують такі укриття для того, щоб бути готовими і е, прийняти рішення щодо можливої або комбінованої, або офлайн освіти форми, якщо буде це дозволяти військова обстановка, власне кажучи. Дійсно, у нас основна загроза С триста. І ось, враховуючи дальність, враховуючи лінію фронту, яка у нас іде, ну і ми звідти і виходимо, які саме заклади освіти можуть приймати рішення щодо офлайн освіти. Якщо брати місто Харків, да, що це буде на, у більшості випадків на дев'яносто відсотків це буде онлайн освіта, тому що ще, ну, там, поправте мене, але я не знаю такої школи у місті Харкові, де є саме захисна споруда, яка відповідає цим відповідно нормам. Їх немає просто. Тому це сигнал саме для органів місцевого самоврядування працювати над тим, щоб цих захисних споруд з'являлося ще більше і більше.